Четвер, шосте листопада, час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Один загиблий та щонайменше восьмеро травмованих людей внаслідок нічної атаки по Кам'янському. Ворожий шахед атакував житлову чотириповерхівку.
Тут горіло все. Тут таке, таке страшне зарево було, що я вам передати не можу.
Майже місяць без перестанку терористи атакують Павлоград. Чи достатньо у місті укриттів, які настрої і у місцевих, і чи задумуються над евакуацією?
Місто розташовано близько лінії бойового зіткнення, тому, на жаль, все, що летить, воно цепляє наше місто.
Два з половиною мільйона кроків – саме стільки пройшов наш земляк від Дніпра до Ужгорода, спав на кладовищах та серед поля, чому наважився на таке.
Я знав, що до Запоріжжя я дійду дуже легко і дуже швидко. Я подумав, що потрібно шукати щось сміливіше, і Ужгород ідеально підходив під цю категорію.
Під завалами атакованого будинку в Кам'янському знайшли шістдесятирічного чоловіка, пошуки якого тривали від самої ночі. Рідні сподівалися побачити його живим, але дива не сталося. Чоловік загинув. Ще восьмеро його сусідів поранені. Це страшні наслідки масованої шахедної атаки на Кам'янське минулої ночі. Один з російських безпілотників поцілив просто по житловій чотириповерхівці, ще декілька по залізничному вокзалу. Десятки понівечених квартир, сотні вибитих вікон. На місці атаки працювала наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Вона розкаже, як люди оговтуються після тяжкої ночі.
Гучний вибух та яскрава заграва розбудили жителів спального району Кам'янського. Ворог масово атакував місто шахедами. Пряме влучання безпілотника по житловій чотириповерхівці. Внаслідок прямого влучання спалахнув вогонь. Він охопив декілька поверхів багатоквартирного будинку. За попередньою інформацією, тут понівечено зо декілька десятків квартир. У міськраді кажуть, мешканців понівечених осель розселили по гуртожитках. Місцеві розповідають, це сталося близько опівночі. Частина будинку буквально склалася від потужного вибуху.
Це таке, що не, не, не те, що злякалися, це взагалі невозможно це все пережити. Це такий ужас, що не дай Господь. Нікому. Тут горіло все. Тут таке, таке страшне зарево було, що я вам передати не можу.
У чому були, люди вибігали з охопленого полум'ям будинку, розповідає пані Алла. Квартира жінки розташована на верхніх поверхах сусіднього під'їзду.
Перелякалися страшне. Ось рядом.
Рядом під'їзд. Ну, теж повилітали вікна. Що в хаті ще, я не знаю.
Не пускають, да?
Не пускають. Вот пленку дали на окна.
Побачили о пів на дванадцяту, як упав шахед на будинок, а потім здетонував. Було дуже голосно, летіло осколки, був жах. Не знаю, як люди, дуже їх шкода.
З перших хвилин на місці атаки працювали екстрені служби і надавали допомогу потерпілим.
По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів побачили руйнування з четвертого по перший поверх в одному з під'їздів. Нам залишилось розібрати половину першого поверху, оскільки складний завал, перемішались дерев'яні конструкції, перемішались бетонні конструкції, все це сипалось до рівня, до рівня першого, першого поверху.
Понад дванадцять годин під завалами будинку шукали одну людину. За життя чоловіка та батька Олександра молилася вся родина.
Кицю знайшли, мама теж чекаємо на тата. Всі лишились живі, але прилетіло саме наш під'їзд, але всі живі, ну і папочка, я теж вірю, що теж живий. Ми його знайдемо.
Втім, дива не сталося. Вже по обіді з-під завалів потрощеного будинку рятувальники дістали тіло шістдесятирічного чоловіка. Відомо також про щонайменше вісім травмованих, з них п'ятеро ушпиталені, двоє у стані середньої тяжкості, троє важкі. Одна з потерпілих у лікарні Дніпра.
Дівчинка тридцятирічна з Кам'янського, яка теж попала під обстріл, яка з важкими травмами зараз приходить до тями. Лікарі, реаніматологи роблять все можливе, щоб вона виживала, але зостається вкрай важка.
Ворожі безпілотники також понівечили інфраструктуру, поцілили і по місцевій залізничній станції Запоріжжя-Кам'янське. Інформацію про це та фото наслідків опублікував голова Укрзалізниці Олександр Перцовський. На світлинах зруйнований вокзал та інфраструктура. Працівники станції не постраждали. Поїзди ж через удар працюватимуть із затримками за резервним форматом.
Люди цілі, решта вже вичищається, вигрібається, закривається, щоб продовжувати роботу. Рух до з Дніпра вже забезпечуємо резервним форматом. Потяги дніпровського напрямку матимуть затримку, слідкуйте за оновленнями на сайті Укрзалізниці.
У багатоповерховому будинку наразі повністю зруйновані дванадцять квартир, ще більше десятка понівечених. Загалом у місті після важкої ночі десятки пошкоджених будівель, сотні побитих вікон.
Також допомогу надають благодійники. Шість людей ми розселили по гуртожитках, п'ятеро людей знаходяться в даний час в лікарнях. Людям надається вся необхідна допомога.
На місці влучання розгорнули штаби допомоги, мобільний ЦНАП. Приймають заявки на відшкодування та видають людям будматеріали. Працюють комунальники та прибирають наслідки ворожого терору.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Вдень окупанти вдарили шахедами по Павлограду. Місцеві чули кілька вибухів, було видно задимлення. В ОВА повідомили про влучання по інфраструктурі. Наразі у місті немає світла, води і опалення. Також перебої з електропостачанням у Синельниківському районі. Частину абонентів фахівці вже заживили по резервних лініях. Російський удар знеструмив і шахти. Під землею лишилися понад дві з половиною тисячі гірників. Нині людей підіймають на поверхню. Безпілотником ворог вдарив і по Петропавлівській громаді, що на Синельниківщині зайнялася будівля комунального підприємства.
Петропавлівка знову під ворожим ударом. Ущент згоріло приміщення колишнього кінотеатру. Тут були кафе, магазини. Обійшлося, на щастя, без жертв. Працюють рятувальники.
По Нікопольщині окупанти цілили еф пі ві-дронами та з важкої артилерії. Під прицілом були райцентр і Покровська громада. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та лінія електропередач. Всюди минулося без загиблих і травмованих. А на Чернігівщині російські безпілотники атакували енергооб'єкт. На місці удару виникла пожежа, її приборкали рятувальники. Енергетики працюють над відновленням. Також в області пошкоджена транспортна інфраструктура. Уламками дрону зруйновано житловий будинок і автівку. Між тим, вибуховою ніч була у тимчасово окупованому Донецьку. Наші сили оборони знищили базу зберігання, комплектування та запуску шахедів на території Донецького аеропорту. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді повідомив, що розробка цієї складної цілі перетворилася на кількамісячну кропітку розвідувальну операцію, зібрану з дрібних пазлів. Атаку цієї ночі було реалізовано за допомогою засобів ураження С С У, ракетних військ та артилерії Сил оборони України. Цілеспрямований геноцид українського народу. В офісі генпрокурора повідомили, що Р Ф скоїла майже двісті тисяч воєнних злочинів в Україні з початку повномасштабного вторгнення. До відповідальності притягують як виконавців, так і російське керівництво. За цей час повідомлено про підозру тисячі двадцяти дев'яти російським військовим. До суду передали сімсот сорок сім обвинувальних актів, а двісті шість осіб вже засудили. Росіяни націлились на Дніпропетровщину і все більше населених пунктів регіону під щоденними ударами. Майже місяць без перестанку терористи атакують перше велике місто області від лінії фронту – Павлоград. Російські дрони десятками б'ють по міській інфраструктурі чи не цілодобово. Найбільше потерпають житлові квартали, розташовані в промзоні, втім вороже залізяча падає просто в середмісті.
Чи достатньо в Павлограді укриттів, які настрої у місцевих і чи задумуються над евакуацією? Далі сюжет Марка Ручки.
Шахедні атаки на Павлоград стали буквально щоденними. Вбивчі дрони тероризують місцевих вже кілька тижнів поспіль. Чи не цілодобово, не лише вночі, а й серед білого дня. Нещодавно уламки російського залізяччя поранили сорокарічну жінку прямо тут, посеред центральної площі міста, навпроти міської ради. Гуркіт вибухів та моторошне дзерчання ворожого дрона. Такою запам'яталась павлоградцям одна з останніх атак на середмістя. Уламки залізяччя впали просто посеред центральної площі, прямо на випадкову перехожу. Жінка дивом вижила, але отримала поранення.
Ну, звісно, набагато стало е, гучно.
Місто-герой Павлоград – перше велике місто Дніпропетровщини від лінії фронту. Важливий гуманітарний та логістичний центр від початку вторгнення. Приймає багато переселенців. Поруч із Павлоградським районом Синельниківський, населені пункти якого вже тривалий час ворог буквально стирає дронами, ракетами та кабами. Така обстановка цілодобового терору тут незмінна вже кілька тижнів поспіль.
Місто розташовано близько лінії бойового зіткнення, тому, на жаль, все, що летить, воно цепляє наше місто.
Напруга, говорять місцеві, такою високою не була від початку російського вторгнення.
Набагато стало тривожніше. Ну, все одно ж бачите, у нас сюди привикли якось. По привичці, біжимо по привичці.
Зазвичай, говорять люди, якщо і ховаються, то переважно в підвалах будинків. Комплексних укриттів, нарікають, не вистачає.
Нема, а де?
Нема, а де? Ну от я мешкаю в районі Новобудова. Так до найближчого укриття треба бігти до середмістя із чотирма дітьми.
Як на це відповідають у міській раді, скільки всього у місті укриттів?
На сьогодні в місті Павлограді сімдесят сім сховищ. Не можна сказати, що їх достатньо, але також на сьогодні в місті постійно розробляються проекти, розробляються програми, робляться сховища, укриття.
Мобільних укриттів у Павлограді всього два, встановлені у місцях масового скупчення людей. Чи не планують виїжджати жителі через суттєве погіршення безпекової ситуації? Питаємо перехожих.
Ну, люди, звісно, переживають, але настроєні на лучше. Ну, подивимося, будемо жити, будемо бачити. Всі ну, сподіваються, що всі остануться тут.
Поки тут. Батьки тут, всі тут. Куди виїжджати?
Це як уже евакуація, мабуть, буде.
Це мій город, що я должна від нього тікати? Це моє, це рідне, я тут родилася, я тут живу, тут ходять мої діти в школу.
А от чи захищене місто фортифікаціями? Це питання, звичайно, до військового командування. Утім, у міськраді кажуть, війську допомагають як можуть.
Всі заявки, які надходили з Міністерства оборони, вони всі на сьогодні фактично виконані на сто відсотків. Місто робить все можливе, закупає техніку, допомагає. Ми захисні фортифікаційні споруди не робимо, цим займаються спеціальні відповідальні служби, а ми вже допомагаємо, забезпечуємо.
Павлоград і район буквально стали ціллю росіян. Тільки за останні тижні від ворожих ударів потрощені підприємства, міська інфраструктура і житлові будинки. Матеріально-технічної допомоги, принаймні станом на зараз, вистачає, говорять посадовці. А павлоградцям нагадують, обов'язково реагувати на повітряні загрози, не виходити на вулицю під час атак або роботи П П О. Якщо поряд немає укриття, радять ховатись вглиб будівель. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Два з половиною мільйона кроків – це багато чи мало. Це дорівнює відстані від Дніпра до Ужгорода, яку за дев'яносто чотири дні пройшов наш земляк. Все для того, аби зібрати один мільйон гривень для патронатної служби «Янголи». Чи вийшло виконати мету, скільки донатять мери на містах та що мандрівник ховає в наплічнику, в матеріалі Еліни Ярцевої.
Простягає мені двісті гривень і каже, хай вони вилізуть тобі боком.
Пішли, пішли.
І так дуже-дуже багато. Я піду збирати кошти з європейців і буду йти з Ужгорода в Париж.
Це Артем, і нещодавно він пройшов тисячу вісімсот кілометрів від Дніпра до Ужгорода за дев'яносто чотири дні. Хотів зібрати один мільйон гривень для патронатної служби «Янголи». Каже, спочатку планував коротший маршрут.
Я знав, що до Запоріжжя я дійду дуже легко і дуже швидко. Я подумав, що потрібно шукати щось сміливіше, і Ужгород ідеально підходив під цю категорію.
Благодійний похід був підкріплений офіційною домовленістю із фондом «Янголи».
Спільний крок спільноти, щоб зробити щось краще для нашого майбутнього, а саме для військових, які повертаються в цивільне життя.
Люди запитували мандрівника про те, для кого і навіщо збирає гроші, а потім донатили.
Мені донатили зазвичай прості люди, які бачили прапор, бачили мене, які розуміли мету. Одна гривня була копієчкою від хлопчика, але цінність цієї однієї гривні була набагато більше, ніж там двісті гривень від, від когось іншого, бо він простягнув мені монетку, так, і сказав, це все, що в мене є, я теж хочу долучитися до збору. п'ять тисяч гривень від одного е, мера. Я не буду казати, де і хто це.
Та на шляху траплялися різні люди. Мандрівник пригадує одного чоловіка, який йому задонатив.
Дуже довго на мене дивився, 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 і потім вирішив підійти. Попитав мене декілька питань, я відповів, і він ну, з недовірою простягає мені двісті гривень і каже, хай вони вилізуть тобі боком, якщо ти не збираєш на те, на що ти сказав.
Чи вийшло зібрати мільйон, дізнаємось згодом. А поки Артем розказує про те, які пригоди пережив.
Дуже багато мені пропонували проживання у себе, тобто вони розміщували мене десь у себе вдома або шукали мені десь, де я можу поспати ніч. Я завжди кожен вечір кидав точну геолокацію, де я знаходжусь, а щоб за мене не переживали, що я живий, здоровий.
Інші ж стали справжніми викликами. Зокрема, Артем ділиться незвичними місцями, де йому довелось ночувати.
На деревах в гамаку. Біля кладовища, там спокійно. Друге – це лавочка біля озера. Потім це, мабуть, монастир. Я спав в монастирі дві ночі. Дуже комфортно, дуже класно, мені сподобалось. На порозі закладу спав, оце ну, просто порог, там ну, приблизно півтора метри, може, в ширину. І я там приютився, поспав ніч і дійшов до Ужгорода.
Значну частину маршруту Артем пройшов наодинці, а на карпатському шляху до нього доєднався пан Андрій.
Це військовий, який виконував бойові завдання і, на жаль, втратив руку. Тобто там висока дуже ампутація, і людина не зламалася, вона продовжує жити і продовжує жити в такому ж темпі, в якому вона і жила.
Мандрівник каже, проблем вистачало. Це і постійний дискомфорт у спині, вага наплічника була від двадцяти до двадцяти семи кілограмів, а ще літня спека, спрага та постійна втома.
У мене була крепатура, що я прокидався, я прокидався ось таким, і мені було дуже важко якось розпрямитися. І потім, коли я вдягав рюкзак, вже було все нормально.
А що ж Артем носив у своєму наплічнику? Настав час дізнатись.
Ну що, готові дізнатися, що в собі ховає наплічник мандрівника? Давайте подивимось.
Так, що всередині? А, тут є кишенька ось ця ось, теж для швидких товарів. Mm-hmm. Запасний гаманець. Е, оце ось фольга тактична, якщо буде холодно, то я зможу накритись і вижити у будь-яку погоду.
Також тут сублімована їжа, яка незамінна в таких походах, готується у холодній воді та займає мало місця.
Щось.
Паста Альфредо, склад: локшина, молоко, курятина, цибуля, сіль, перець.
Артем каже, аби зробити подорож більш комфортною, з собою краще мати палиці для скандинавської ходьби, бо вони допомагають розподілити навантаження, або атлас України на випадок відсутності зв'язку або візуальної деталізації маршруту, сіль для підтримання балансу в організмі, а ще...
Одяг, спальний мішок обов'язково, потім це Гамак, в якому я спав, це каремат. Це один тент, який накривається вгорі, щоб на мене нічого не крапало.
Є й те, що справді може здивувати.
І у мене також в швидкому доступі є огниво. Я не буду це робити, тому що температура там приблизно тисячі градусів, але іскра є, і можна дійсно розпалити собі вогнище.
Або мисливські сірники.
Як мені сказали, вони можуть горіти під водою. І тобто, якщо йде страшний дощ, можна собі розпалити багаття. Тепер, який мені допомагав.
Але, може, ми зможемо показати, як це працює?
Так скільки ж грошей Артему вдалося зібрати за свою подорож?
чотириста шість тисяч триста двадцять сім гривень шістдесят копійок за дев'яносто чотири дні.
Кошти вже передав благодійній організації. І хоч це і не омріяний мільйон, проте Артем неабияк пишається своєю місією, яку виконав.
Немає неможливого, що я там не зможу дійти до Ужгорода, я взяв і зміг. Ну, це було нелегко. Якщо ви вмієте в'язати, то ви можете доєднатися до людей, які в'яжуть сітки або шкарпетки в'яжуть. Якщо у вас немає грошей, ви можете продовжувати якісь волонтерські ініціативи там, на відбудову. Якщо ви психолог, ви можете безкоштовно допомагати військовим.
Збір у янголів досі актуальний, а загальна мета – зібрати тридцять мільйонів гривень на реабілітацію ветеранів російсько-української війни.
Наразі в патронатній службі є збір, рятівний, така його назва. Це збір на лікування, реабілітацію поранених бійців третьої штурмової. Це той збір, на який нам збирав Артем. Що дуже класно, він за цей період побачив наших бійців, зустрівся з ними. І двох з них він взагалі зустрів випадково по дорозі. Ми зібрали вже практично всю суму. Наша загальна ціль тридцять мільйонів. Залишилось один і дев'ять мільйонів.
Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Тенісистка з Дніпра Катерина Лазаренко завоювала свій перший професійний титул. Спортсменка виграла турнір в Швеції в парі з латвійкою Беатріс Зелтіною. Вони двічі переграли шведську пару з рахунком шість два, що й принесло тенісисткам золото змагань. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень одинадцять градусів, вночі плюс вісім. Протягом дня погода буде похмурою, але без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Бережіть себе і побачимося.
У Кам'янському продовжують системну роботу зі створення безпечних умов для навчання дітей під час воєнного стану. Цього разу перевірили хід будівництва нового укриття у ліцеї номер двадцять два. Об'єкт уже на фінальній стадії. Зовсім скоро школярі матимуть сучасний, просторий і повністю обладнаний захисний простір. Так учні навчатимуться в одну зміну та матимуть сховище на випадок повітряної тривоги.
Загальна площа укриття становить більше ніж тисячу триста метрів квадратних. Тут буде все необхідне для забезпечення якісного учбового процесу. Також у вересні місяці ми вже відкрили після будівництва укриття для нашої дванадцятої школи, також будувалась з нуля. І ще в дев'яти школах в цьому році за рахунок міського бюджету ми збільшили кількість місць, а також провели ремонтні роботи. Ці укриття, як дванадцята, двадцять друга школи, вони будуються за рахунок державного бюджету, за рахунок міського бюджету ми повністю забезпечимо їх необхідними меблями.
Дивились, як просуваються роботи. Ми з нетерпінням очікуємо. Тут достатньо місця, кількість кімнат прорахована по кількості класів, які може розмістити. Тому, ураховуючи укриття, яке знаходиться в школі, і це укриття, ми зможемо виходити в одну зміну навчання. Те, чого очікують батьки і діти, і ми, звісно, вчителі.